Проводимо розбір сайту marten.com.ua. Так, дивимося. Тут тест, вводимо номер телефону 36. Бажано тут зробити індивідуальну сторіночку, яка буде вести "Дякую за заказ". Вона, тобто, веде, і автоматично, коли ми закриваємо, вона не цей. Треба зробити, щоб вона так і залишалася, щоб вона рахувалася нам конверсія, тому що тег-менеджер налаштований, але конверсія, зараз ми глянемо, чи вона рахує. Це дуже важливо для бізнесу в цілому. Тобто вона не прорахувала нам конверсію. Ми, якщо з реклами чи будь-якого іншого джерела, не будемо знати. Крім цього, бажано поставити в Google аналітику як конверсію, таким чином буде все окей. Другий варіант, тобто прописати всі метатеги, тому що у вас на сайті вони не прописані. Не прописана головна сторінка, не прописана російська мова, не прописані карточки ваших товарів. Тобто тут інформація є, сайт гарний, сайт продаючий, але він не дороблений. От те саме не прописано. Ось, підібрати ті ключові слова, підібрати ключові слова по твердотопливних котлах, плюс можна виставити по потужності. Тепер методи просування. Ми можемо використати як SEO-просування, але це довго-дорого і ви не попадаєте в сезон, тому що у вас сезон, скажімо, від сьогоднішнього дня там 1,5-2 місяця. Потім вже вони не будуть актуальні, тому що зимою ніхто не буде ставити котли. Вам підійде максимально це є реклама і контекстна реклама і Google Shopping. Отже, Google Shopping бажано налаштувати, тобто пройти повністю модерацію. Ну, тут питання, як у вас відбувається, чи є вигрузка, чи потрібно буде робити вигрузку вручну, і вже тоді робити рекламу по цьому. Сайт доставити всі потрібні нам конверсії, знаки. У вас щось тут дублювання йде ця гугловського, тобто є два кода, три кода є. І тут одинакові. Тобто у вас занадто багато кодів є, це, їх треба дублікати повидаляти, і ті, які не використовуються, теж повидаляти. А так, в загальному сайт непоганий, якісний. А тут, коли є додаткове обладнання, забрати кнопку "Дивитися", а зробити повністю, щоб все було. Тобто це не гарно, по-перше, люди можуть не замітити цю кнопку, тому що у вас сайт в червоних тонах, тобто і її пропустити. А тут вже будуть додаткові оплати. Те саме, що можна також У вас є заявка, ось це є неправильно. Треба зробити нормальну корзину, щоб люди нормально зразу і оплачували. Тому що якщо ми підключаємо, наприклад, Google Shopping, там буде одна єдина умова, щоб було правильно налаштована зразу оплата і переказ коштів на ваші рахунки і цей. Тобто якомога більша автоматизація. У вас це все вручну відбувається. Плюс менеджер буде перезвонювати, менеджер може продати, не продати, він може, скажімо, будь-які інші варіанти, і це все буде неправильно. Тобто зробити правильну корзину, щоб вона все була. Поміняти місцями купити і дізнатися більше. Ось так місцями. Тому що тут купити, а тут дізнатися люди про сліпоту роблять. І якщо тут дізнатися більше, тут її виділити. Виділити, наприклад, кольором, поставити зеленим, синім. Тому що тут воно не бачиться. А якщо люди не бачать характеристики котла, вони їх можуть і не обрати. Тобто автоматично у вас буде падати конверсія. Тому що ось ці всі дані по котла дуже гарно зроблені, є показано, як все ріжеться, показано, як виробляється, тут є додаткові відео, є всі-всі-всі, ну, сайт дуже гарно зроблений, але він недопрацьований з точки зору того, що потрібно кращий SEO-розбір, щоб у вас були продажі. Тобто по продажах тут треба доробити. Ось є інформація, є номера телефонів. Номера телефонів, ну, трошки воно шрифти, але в принципі все добре. Ось якщо зробити оптимізацію, прописати метатеги на двох мовах, підібрати ключові слова, налаштувати корзину, зробити рекламу і налаштувати конверсії, у вас має бути хороші якісні продажі. Дякую за увагу. Гарного дня!